Шепоче море хвилями лагідно, гайдає небо в сяйві зір, і вітер пісню ніжно стелиться, мелодію несе у світ. Море співає, море шукає, кличе удалеч в казковий край. Хвилі танцюють, зорі малюють, музику ночі слухай, грай. Чайки у небі білим лебедем летять, мов ноти між хмарин, а в глибині звучать симфонії, там хвилі грають, як орган. Море, мов серце, б'ється пристрасно, співає вітер, плаче дощ. Музика хвиль така безмежна, то шепіт ніжний, то громовий дощ. Море, мов серце, б'ється пристрасно, співає вітер, плаче дощ. Музика хвиль така безмежна, то шепіт ніжний, то громовий дощ.